Реворк ключів, нові краснушки і кейс 3 на 3 на 9 слотів. Про все це і про інші нововведення третього сезону, які нас чекають, я вам розкажу наступні хвилини цього відео. Хочете побачити більше інформації з скріншотами, обговорити це вживу, будь ласочка, ось мій телеграм, переходьте за QR-чиком або за посиланням під цим відео і будьте в курсі всіх останніх новин в Arena Breakout Infinite. А ще зі стартом нового сезону я проведу там розіграш на 5 або 7 або 10 тисяч бонс облігацій. Дуже жирний, дуже жирний буде розіграш. Тому не зволікайте, летіть туди. А ще я стрімлю на Twitch, стрімлю кожен день, дуже багато годин. Будь ласочка, кому цікаві прямі трансляції, перейдіть на Twitch, зафоловтеся, натисніть одну кнопочку, напишіть щось в чатік, давайте поспілкуємось і обговоримо те, що буде в новому сезоні. Приємного перегляду. Так, додали нам тут нові червоні речі, які можна знайти в рейді. Дивлюся, тут шмат годинника якогось додали. Ось тут цікаво достатньо рука Термінатора. Т-008 предмет, очевидно, називається. Це рука Термінатора, який погружається туди в розплавлений метал. В кінці сцена, пам'ятаєте, з Термінатора. Не знаю, навіщо вони цю відсилку сюди додали, але вона тут є. Я побачив 4, 5, як мінімум 5 нових червоних шмоток із того відео, що я вам показую. От це клітка з пташкою з якоюсь. Коротше, багато достатньо нових червоних предметів додали. Це прикольно, тому що одне і те ж лутать постійно. Якось не в кайф, вже новий контент потрібно завозити. Тут я не знаю навіть, що це таке. Це якась панель від літака. Коротше, вам видніше, напишіть в коментарях, що це таке. І ось це я теж не знаю, що це. Це якийсь дослідницький пристрій, maybe. Просто напишіть, якщо ви знаєте. А, так, от. Зараз ми побачимо нову локацію на фермі. Не нову локацію, а перероблену локацію на трейд-центрі. Так, ми бачимо справа у нас сам трейд-центр. І ще зліва, ось тут біля зелені, знаходиться повністю нова будівля, яку можна досліджувати. Я так розумію, тут... А, так, тут можна вийти на другий поверх. Я не знаю, чи з цієї будівлі можна буде сидіти і кемпити. Це потрібно буде дивитися вже, коли це все релізнеться. Але, ну, добре, що вони більше розширяють ферму, що менше шансів, скоріш за все, на те, що у вас щури будуть задовбувати, сидіти на тих камінцях, сидіти в зелені. От ще одна локація перед вами реворкнута, це стейбли, конюшні. От тут ще більше будівель додали. Ось такі нові стайні. Ви бачите перед собою. Тут, ну, тут добряче так переробили локацію. Подивіться, тут повністю нова лока біля стейблів. Тут ще один загін якийсь.
І от відразу виникає запитання, чи можна буде застрибнути на ось ці мішки? Я думаю, що можна буде, скоріш за все. І можна буде звідси сидіти, дивитися в снайперський приціл, кемпити зелень і все, що відбувається навколо. Не знаю, як це буде, але трішечки страх у мене <laughs> з'являється, тому що нові такі додаються закриті місцевості, звідки можна буде просто одною головою пікати. Як ви знаєте, я дуже ненавиджу щурів, і все, що додається, що покращує життя щурів, я не підтримую. Сама конюшня не змінилась, і ось ми переходимо до дуже цікавої штуки. Помітили, так? Це от нічого вам не нагадує, це схоже на магазин в Call of Duty, де ви можете підійти і накупити собі якихось предметів. Ми вже про це говорили. Гра, звісно, перетворюється, і далі ви побачите, про що я кажу, гра перетворюється реально в колду. Це вже, по моїм відчуттям, з того, що я побачив, і з того, що ви побачите далі, це вже не extraction shooter, це просто якась суміш Call of Duty, Delta Force і extraction shooter, і Таркова. Вонючого, до речі, не грайте в Тарков, це кончене лайно. Давайте подивимося, що можна тут купити. Ми підходимо, типу, це Buy Station, очевидно, ви вже зрозуміли. І зверніть увагу на ось ці два предмети, які лежать в рюкзаку, вони вже куплені. На що це вам схоже? Знову ж таки, на Call of Duty, це сенсор серцебиття. І ось ця штука, я поки що не знаю, що це, але я думаю, що ми побачимо. Так, дочекалися. Ну, в наступному сезоні чекаємо РПГ, звісно ж, міни, які можна розставляти, і F-16, який теж можна буде завести на карті. Хто перший заспавниться біля нього, той буде бомбить з повітря вас. А, окей. А, до речі, ми бачимо, що шприци можна купити. Ці шприци, які зараз в кіберпанковому івенті у нас є. Ви тепер можете їх купити у Buy Station. Я не впевнений, чи тут є self-res, але чомусь мені здається, що він буде. І self-res цей можна буде купити. От, я бачу, тут є ін'єкція типу survival, є на стаміну ін'єкція, скоріш за все. Тобто щось таке. Ну, побачимо, можливо, нам пояснять далі. І ось, що у нас з'являється. Це датчик серцебиття. Це heartbeat sensor. Ви можете сидіти. І відразу нам показує ось цей чудовий чоловік, відео якого ми дивимось, він відразу нам демонструє, як він буде використовуватися. Очевидно, розробники захотіли нам додати активним гравцям трішечки полегшити нам життя і сказати: ось вам датчик, що ви кричите, ниєте на щурів. Але вони, мабуть, не подумали про те, що цей датчик серцебиття може бути використаний і проти цих активних гравців, тому що ти можеш сидіти в кущах І просто сканити територію навколо себе, бути ще більш готовим до того, що до тебе йдуть люди. Тобто, по факту, це ще один інструмент в арсенал щуру, який сидить на пляшці всю гру. Ще один інструмент додатковий, тому що ти не обов'язково з ним пушити, ти можеш просто сидіти і тепер сканить на пляшці. Клас. Просто офігенно. Я проти, до речі, цих сканерів в extraction shooter, в арені Breakout. Я вважаю, що це повна хрінь, абсолютно повна хрінь, нікому не потрібна. Я не знаю, навіщо вони це роблять, але це повна хрінь. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, це окей, що в такій грі ось такі речі додаються? Чи я, може, просто не щось не розумію? Може, це якась імба? Може це реально щось необхідне для вас? Напишіть, будь ласка. Просто, я ж ще раз повторюю, це будуть використовувати не тільки активні гравці, це будуть використовувати в більшій мірі щури. От. Звісно, ми бачимо по ньому, що він розряджається, тут є 14%. Я не знаю насправді, яка буде тривалість його працездатності цього сенсора. Але він, бачите, показує тут навіть розмічено в метрах уже для самих тупих, які навіть без досвіду користування цим сенсором зайдуть в гру. В них не буде жодного розуміння, типу, наскільки це далеко, їм не потрібно буде досвід, щоб вивчити по полоскам, по цим, скільки метрів до цілі і так далі. От в тебе просто написано 14 метрів перед тобою ціль справа, ще й по секціям розбито. Ну просто геніальний винахід. Call of Duty навіть такого казуального сенсора нема, а тут сенсор максимально казуальний, він типу показує квадрат, прям де знаходиться гравець. Так, він детектить і ботів також, але я думаю, це не проблема, ви маєте розуміти. Якщо біля вас люди, ви файтитесь, наприклад, біля вас люди, хтось поміняв позицію, ви просто відкрили цей сенсор, побачили, де він сидить. Ну, коротше, проти щурів це класно буде, так, очевидно, цей сенсор, але щури, коли його будуть використовувати, це буде ще гірше. Окей, давайте відпустимо просто цю ситуацію, давайте подивимося, як це працює. Ось він бігає з ним, повертається, тобто ніяких дебафів у вас немає за його використання, очевидно. Він у вас розрядився, все, ви його викинули. Guys, прямо зараз ви можете отримати безкоштовні бандли, скін на Вектор і коїни на свій аккаунт в Arena Breakout Infinite. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням під цим відео, ввести мій код автора Kenezibo через одиничку, і ви вже отримали безкоштовні ніштяки, плюс підтримали мене, підтримали це відео, підтримали цей контент. Це займе у вас всього 30 секунд, і таким чином і ви, і я будете дуже щасливі. От. Далі нам показують ось таку ось штуку, і це, я не знаю, як це називається, але це, типу, щось на кшталт сканувальної станції чи сканувального девайса. Дивіться, він дістає його, ось так робиться. Перед вами відкривається мапа, де все розбито по секціям. Тобто ви можете просканити цим сканером одну із спотів, один із точок на мапі. Тобто ці точки ви не можете вибрати вручну, ви можете вибрати тільки ось ці секції, сектори. Тобто по секторам ви можете сканити, і ось ці сектори, типу, де найбільше шансів на те, що є люди. І ще я вам покажу, як це працює. Дивіться. Він, наприклад, натискає ось на церкву. Ні, не на церкву натискає. Він натискає на секцію зі стейблами. Ось він натис. І йому показує, що, типу, в цій секції, в цьому квадраті, в цьому секторі немає людей. От. Зрозуміли? А якщо б він, наприклад, тут були люди, йому б показало червоний цей сектор, і він би розумів, що тут є люди. Я так розумію, що цей сканер не показує кількість людей, там, де вони в конкретній позиції сидять, але просто показує, що в цій секції, в секторі в цьому є люди. З одного боку, це теж непогане нововведення для того, щоб відспотати щурів, які сидять на одному місці. Але проблема щурів не в тому, що вони сидять на мотелі, чи вони сидять... Вибачте, це я наплутав, це він мотель засканив щойно, ось стейбли, я так розумію, тому що тут трішки змінилися локації. Проблема щурів не в тому, що вони сидять в мотелі. Коли ти приходиш на мотель, ти завжди чекаєш повністю все. Якщо ти не перший приходиш у мотель, по таймінгам з-під гробів, наприклад, ти завжди чекаєш цей мотель, кожну кімнату, там, ти готовий до того, що там сидять люди. Коли ти йдеш по опену, і вони сидять в рандомній точці, то вони тебе, скоріш за все, вб'ють, тому що ти до них не готовий. З рандомного камінця чи з рандомного лежачого спота, щоб вони тебе вбили. Тому не знаю, навіщо це. Я коли заходжу на ці ж стейбли, на цю церкву, я завжди готовий, що там є люди, тому що це точки інтересу, там завжди знаходяться лутери, коротше, щури і так далі. Тобто ти на цих всіх спотах і так готовий до того, що тебе щурять, і ти маєш це перевіряти. Не знаю, навіщо це зроблено. Мені це не потрібно абсолютно, як гравцю, в якого 1500 годин. Зрозуміло, що вони не для мене, не для таких гравців роблять, вони оказуалюють, але я не знаю, чи потрібно от нові гравці, в яких там менше 100 годин, в яких менше 200 годин. Будь ласка, напишіть в коментах під цим відео прямо зараз, чи вам прикольні такі нововведення, чи вони вам покращать ваш ігровий досвід, ви хочете цього чи ні? Мені от просто цікаво, реально. Ну, якщо для вас це потрібно, окей, я в принципі не проти. Тут він показує от на ТВ-станції, як це працює. Тут, очевидно, більші зони для сканінга.
На ТВ-станції ця штука більш актуальна, я вам так скажу, але знову ж таки, досвідчені гравці, вони дуже гарно орієнтуються по звукам, вони розуміють, де в них люди, опираючись на свій звук. І ось тут ми бачимо новий, до речі, шприц. Цей шприц, очевидно, вам дає стаміну. Не знаю. Anyway, шприци, в принципі, ось ще інший шприц нам показують, тут дає ефект обезбола і також реген повільний. Ну, це ті шприци, які на Нортеджі можна було знайти, які на всю мапу тривалість не обмежена, коротше, цих шприців. А ось це новенький шприц, який ми бачимо. І дивіться, що він дає. Він якийсь дає ефект захисту. Тут іконка щита. Я не знаю, що це означає, але я так здогадуюся. Дивіться, нам от прям демонструють, що іконка щита. Мені здається, що по вам менше демеджа проходить буде. Ну, мені чомусь так здається. Я б не ризикнув сказати це, не бачивши те, наскільки вони оказуалили ще більше гру з цими сенсорами, детекторами і всім іншим. Buy station ом. Коротше, в buy station і ви окремо ще можете гранат докупити. Тобто, якщо ти приніс з собою мало гранат, в тебе невеликий рюкзак, він весь забитий гранатами, ти їх викидав, то не проблема, ти можеш піти і поновити собі ще купити 20 гранат і пушить когось. Дивіться, їх розробників на даний момент просять дуже багато речей зробити корисних. Пофіксить реєстрацію влучання, дісінки пофіксить, якісь баги пофіксить, які вже існують давно. Що я виходжу на чувака, він переді мною голий абсолютно. А виявляється, на ньому Т6 шмот. Ну як це так? Я за цього помираю 150 тисяч разів. Це ненормально, ну такого не може бути. Залаз на камінь біля трейда ніхто не фіксить. Зате вони от додають вам те, що ніхто не просить. Червоні патрони, я так розумію, залишаться в грі. Так, і давайте перейдемо до найцікавішого. Ось це те, що єдине мені сподобалося із нововведень. Я це давно просив, я на своїх стрімах про це постійно повторюю. Потрібно щось, заради чого люди хотіли б грати і гріндити. Тому що на даний момент, коли в тебе є мільярд, ти заробив мільярд коїнів, ходив там попід заборами, не файтився, нічого не робив, чисто лутався, коротше, від геймплея не отримав ніякого задоволення. От є в тебе мільярд. На що витратити ці гроші? На gear? На Т6 gear? На 5 мільйонів закуплятися в рейд і потім помирати від патрона за 20 тисяч. Як в мене ось недавно було. Знову ж таки, guys, обов'язково залітайте на стріми. Я стрімлю кожен день, буду стрімити бетку, звісно, яка скоро розпочнеться, і ми це все побачимо от вживу, а не з відосів на білі-білі на китайському. Коротше, обов'язково підпишіться на мій твіч, там все найцікавіше, дивіться і залетіть там, напишіть щось в чатик, привітайтеся, поговоримо трішки, будемо обговорювати, в принципі, ще довго цю ситуацію на стрімах, тому залітайте. Так, Додали нам покращений hideout. У нас була тільки трофейна кімната, зараз нам додали повноцінну локу на нашій базі, де ми можемо тут все за своїм смаком оформити. І не тільки оформити, тут ще є важливий нюанс. Ви можете тепер міняти плитку, міняти тут оздоблення в кімнаті, міняти стіни, як вони виглядають, матеріали, кольори і так далі. В Sims перетворюємося тепер. <laughs> Кому подобається Sims, guys, залітайте в цю гру. Бачите, воно все стоїть коєнів, звісно ж. І коли ви будете переробляти це все заново, якщо вам захочеться, наприклад, змінити якісь елементи інтер'єру, вам потрібно буде заплатити ще раз, я так розумію. Ну, або ви купуєте різні матеріали один раз, вони у вас вже є куплені, ви можете їх потім змінювати. Я так розумію, що так буде. Ось тут картини, я бачу, що вони, бачите, вони безкоштовні. А ось тут внизу йдуть якісь постери. Вони вже коштують 250 тисяч коєнів. Для дартса доска ось 250 тисяч коїнів. Тобто щось буде для вас безкоштовне, що ви можете відразу повісити. А щось буде за бабки. Я так розумію, що з кожним сезоном або з якимось новим апдейтом вони будуть додавати кількість елементів інтер'єру, які ви можете розмістити. От. Тому мені це подобається, це прикольно. Це не впливає на геймплей негативним чином, це тільки дає вам відчуття того, що в грі є контент, є якась прогресія. І ви нічого не помітили, guys? Бо я помітив дещо цікаве тут. Якщо ви не помітили, я вам поясню. Тут щось є ось 4, 8, так? Щось незрозуміле написано. А я вам поясню, що в цьому сезоні нарешті розробники почули частину гравців, яка просила додати щось на кшталт прокачки свого персонажа. Тобто зараз, із того, що я побачив в цьому хайдауті, тут є три рівня, не знаю, можливо, їх буде більше, три рівня прокачки кожної із секції цього хайдаута. Тобто тут є секція зі шмотками, секція з якимись там патронами, секція з крафтом, нам також додали крафт, ми тепер можемо, ну і про це я поговорю трішки пізніше. От. І прокачуючи кожен відділ вашого нового хайдаута, ви будете щось прокачувати в своєму персонажі. Наприклад, максимальну кількість стаміни і ще багато всього іншого. Також нам додали ось таке ліжко обоссане, обоссаний матрас. Видно, як розробники нас поважають. Це невеличка відсилка на те, як відносяться розробники до свого ком'юніті. Бачите, тут ось написано щось 0,15, 0,15. Коротше, я так думаю, що це на 15% знижує розход вашої стаміни в рейдах, вашої витривалості. От, ну, це я так думаю, насправді ми побачимо, що це можна перевести. Хто є шарить за китайську, можете, будь ласка, написати в коментарях, що там конкретно означає. Ось ця секція. Бачите, в нас є три левели. Ось він відкрив. Ми можемо там зібрати якісь речі в рейдах і прокачати нашу якусь зону одну, яка дасть нам якісь Це давно, це просили давно зробити. Це просили зробити давно. Нарешті, дякуємо розробникам.
що вони хоча б зараз це додали. Що це у нас? Ось це те, що ми хотіли. Крафт патронів. Не знаю, червоних патронів тут немає, очевидно. Навіть на третьому левелі, там якихось вирізках, коли в нас максимально прокачаний цей верстак, я не бачив, щоб там можна було крафтити червоні патрони, а це означає, що в новому сезоні червоні патрони, скоріше за все, залишаться. Ніхто їх не прибирав. Можливо, вони зроблять таку штуку, що їх можна буде знайти тільки в рейді, але про це інформації поки що ніякої немає, тому чекаємо, подивимось. Ну, чомусь я дуже сильно сумніваюся, що у нас червоні патрони приберуть. Ось дивіться, новий предмет — це Repair Kit. Ви, я так розумію, можете скрафтити його. Так тут ще й додали шприц, ось Survival, який в кіберпанковому івенті ми бачимо. Цей Survival шприц тепер можна буде скрафтити. І ось цей шприц інший, який дає вам фізик, тобто, типу, вашу міцність вашого тіла, що по вам тепер демеджа більше потрібно дати, щоб вбити. Ясно. Я так розумію, self-revive нікуди не дінуться в новому сезоні. Ви горіли на них в івенті Кіберпанка, чекали, поки цей івент закінчиться. Удачі вам. Repair Kit, ви можете відремонтувати свою броню. Оце плюс, це дуже гарний інструмент, тому що ви файтитесь, вибивається ваша броня, ви не можете нічого з цим зробити, а вам потрібно просто виходить з рейду або там шкериться десь по... Ну, коротше, крисить, бо у вас вибита броня, у вас є на це причина. Зараз додали Repair Kit, ви можете відремонтувати броню, я так розумію, і окрім того, ви можете ще й це скрафтити. Бачите, це патрони можна крафтити раз в 12 годин, ці всі штуки раз в 20 годин. Ну, я так розумію, що ці штуки можна буде купити і на маркеті. Або просто в buy station під час рейду. Із найцікавішого, ну як з найцікавішого, із того, що, мабуть, буде найкорисніше, так, нам додають контейнер 3 на 3, тобто на 9 слотів. Зараз максимальний secure case — це 6 слотів, а буде 9 слотів. Цей кейс, наскільки я зрозумів, якщо це правда, якщо це так буде, цей кейс на 9 слотів можна буде отримати до кінця сезону і за виконання місій. Якщо ви зробили 60 місій сезонних, нових, ось ви бачите прогресію, то ви отримуєте цей контейнер до кінця сезону 9 на 9. Я в це не дуже вірю, це, скоріш за все, буде підв'язано під елітні привілеї, але з тої інформації, що я побачив, то цей кейс до кінця сезону дається за місії. Якщо це буде так, це взагалі імба, і тут знімаю шляпу перед розробниками. Ну, ви знаєте, яку шляпу я знімаю перед ними, максимум ту саму. Ну, 60 місій — це багато, і потрібно реально нагріндить. Це не за один, не за два, не за 3 дні робиться.
Так, що по ключам? Давайте подивимося, що змінилося по ключам. Ви могли помітити, що прочка у цих ключів дуже сильно піднялась. Зараз 45 з 45, 30 з 30. Що це означає? Нововведення, яке я повністю підтримую, це ще одне хороше нововведення. Зараз ключі будуть зюзуватися по-різному. Якщо ти пішов в білу зону, в тебе один юз із оцього ключа знімається. Ну, я про ферму кажу, наприклад, бо Нортриджа білого немає там. В тебе один юз знімається. Якщо ти пішов в жовту зону, в тебе знімається два юзи. Якщо ти пішов в червону зону, в тебе знімаються три юзи. А зараз є сенс відкривати і в білій, і в жовтій, і в червоній, при тому ти будеш мінімум втрачати на цьому ключі. Тобто в цьому сенс з'являється. Це дуже-дуже класний change. Я це повністю підтримую. Молодці, додумались до цього. Ну, я думаю, що це їм гравці самі підказали. Ось новий, до речі, бачите, банер, коли вас вбили, я так розумію. У вас з'являється банер гравця, того, який вас вбив. Ще в Buy Station нам щось хочуть показати. А, в Buy Station, до речі, з'явилася можливість відремонтувати броню тепер за гроші. Це прикольно. Так, ще у нас зміни в інтерфейсі додалися. Дивіться, що відбувається. Я так розумію, розробники додали нам можливість свої пресети збирати. Ось 1, 2, 3, там, називати їх по-своєму, збирати готовий пресет. Це дуже класно, це дуже зручно. Оце дійсно потрібно в грі, щоб не витрачати зайвий час. Ви просто збираєтесь з пресетом. Ну, коротше, не потрібно нічого пояснювати, пресети — це імба. Також ми бачимо, ось тут я зупиню, подивимось, нові вкладочки з'явилися. Покращили трішки користувацький досвід, тому що ось у вас тут будуть ваші, ну, ось тут можна швидко зібратись через цю кнопку, ось тут модифікувати зброю, ось тут у вас ваші пресети, і ось тут кіти тепер будуть. Це дуже добре. Хотів би ще вам показати. ВСС, як ви бачите, тут якийсь новий приклад з'явився. Це тільки для ВСС, чи це можна буде тепер якось більш краще модифікувати вашу зброю. Не знаю, побачимо. Також я хотів би вам показати, що ось тут у нас з'явилися нові ручки, як ви бачите. Ось така ось ручка, він її встановлює. Більше опцій. Типа вона якби бокова, але вона трішки інша. Я думаю, вона буде інші стати давати. Загалом, коротше, з'явилося дуже багато таких от дивних якихось ручок, але різні ціни, різні стати на них. І можна буде більш гнучко, скажімо так, налаштовувати вашу зброю. Це прикольно. Guys, а що ви скажете про ось такий от приціл? Дивіться, дивіться на цей приціл. У вас є на ближню і на дальню дистанцію можливість постріляти. Ось так це все виглядає. Дивитесь в нижній приціл, якщо на дальню стріляєте. Якщо на ближню, вам тепер не потрібно перемикатися, ви просто квікскопитесь, показують.
З цяткою з червоною. Також подивіться, в нас скільки keychain ів, тобто ключниць. У нас під кожну мапу, я так розумію, буде своя ключниця. Не розумію, навіщо так багато їх робити, але окей. До речі, щойно ми побачили, що тепер можна буде натиснути на іконочку піна і закріпити ваш Secure Case. Що це робить? Дивіться, він закріпляє, і коли він гортає тепер, пролистує, коротше, свій рюкзак, там вверх-вниз, ваш Secure Case завжди буде знаходитися перед вами. Розумієте, для чого це потрібно? Ну, для того, щоб швидко ви могли якийсь предмет туди закинути, там вручну, якщо ви краснуху знайшли, або якщо у вас вже лежить краснуха, а ви знайшли щось більш цінне, щоб швидко можна було змінити і вас при цьому не вбили. Дякую, що додивився до кінця. Більше актуальної інформації в телегі на моєму твічі. Підпишись, обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, не забудь перевірити, чи в тебе увімкнений дзвіночок, це дуже сильно мені допоможе. Ну і поділися інформацією в коментарях, чи тобі сподобався цей сезон, чи ні, наскільки було цікаве це відео. Мені це також дуже допоможе. Дуже дякую, побачимось на стрімі, пока.